Усім привіт! В цьому відео ви дізнаєтесь, чим відрізняється умова о праце від інших договорів працевлаштування у Польщі. Також поговоримо про стаж, тривалість договорів та деякі важливі деталі. З вами Альона і це ютуб канал Personnel Service. Найпоширенішими умовами в Польщі є умова злеценя, умова о праце, умова о дзело, умова B два B та деякі інші, в дуже рідких випадках. Розкладемо все по поличках. Умова о праце укладається письмово з метою виконувати якусь конкретну діяльність згідно з бажаннями працедавця, з конкретними умовами та на конкретний термін. Тобто це максимально точна трудова умова, в якій прописані всі дрібні обов'язки сторін згідно з чинним трудовим законодавством. Обов'язковими атрибутами цього виду договорів є соціальне страхування, медичне страхування, час та місце виконання праці, заробітна платня, відпустка та термін дії цієї трудової умови. Тобто і працівник, і роботодавець можуть бути впевнені, що кожен з них буде виконувати свої зобов'язання. Умова о праце буває на визначений або невизначений термін. На визначений термін – це, наприклад, рік або шість місяців. Невизначений термін, згідно з польським законодавством, це час, який ви разом із працедавцем самі забажаєте. Тобто, якщо працедавця ви повністю влаштовуєте і він хоче працювати з вами стільки, скільки буде існувати його підприємство, то умова для вас. Отримавши таку умову, ви можете бути впевнені, що ваш начальник вас дуже цінує. Часто до неї треба дійти через умови на визначений термін. Якщо у нас є умова о праці, ми можемо бути впевнені у своєму професійному майбутньому. У нас є всі бенефіти, такі як відпустка, пенсійні накопичення, лікарняний, податки за нас виплачує працедавець. Маємо все, що тільки можна собі забажати. Звичайно ж, трудовий стаж нам теж рахується згідно з законами Польщі. Тобто ця умова – то джекпот. Тепер про zlecenie, яку частіше отримують мігранти та люди, які мають меншу кваліфікацію. Цей вид трудового договору з менш конкретними обов'язками сторін. Тобто, якщо умова о праці регулюється трудовим законодавством Польщі, то у випадку з умовою злецення треба писати всі необхідні пункти. Про це ми робили окреме відео на каналі. Умова о dzieło, як умова о zlecenie, Підпадає під громадянське право, а не під трудове. Це означає, що можуть з'являтися суб'єктивні думки сторін, і кожен буде змушений доводити, що саме він молодець і все зробив як потрібно. Саме тому ці суперечки можуть розглядатися роками в судах. До цього додаємо гірший соціальний захист та можливі проблеми з податковою. Щоб подібних суперечок уникнути, рекомендуємо також більш детально читати умову і фіксувати усі домовленості із роботодавцем. Таку умову частіше підписують для виконання якихось разових робіт – помалювати стіну, залити бетоном фундамент тощо. Умова B два B. B два B означає business to business. Тобто це відносини для двох юридичних осіб, і щоб цим скористатися, вам потрібно оформитися як підприємець. Якщо коротко, то це такий тип договору, коли ми хочемо заробити максимально багато грошей, ризикуючи стабільністю свого життя. Всі бенефіти, які можна отримати, будуть вашим коштом. І податки ви зобов'язані сплатити особисто. Якщо ви ненароком невдало впадете з велосипеда і вам потрібно буде звернутися до лікарні, то за все ви платите самі. А це те, що в бюджеті складно передбачити. Звичайно, ані пенсії, ані лікарняних, ані відпусток, якщо ви особисто про це не подбаєте. Тобто ви самі вирішуєте, коли і скільки ви працюєте та відпочиваєте. Зазвичай такий тип обирають керівники або приватні підприємці, щоб менше платити податків, коли працюють на декілька фірм одночасно. Або висококваліфіковані спеціалісти, дизайнери та айтішники. Які ще можуть виникнути питання стосовно сказаного раніше? Чи можна використовувати ці умови, щоб залишитися в Польщі надовго? Відповіддю буде так, можна. Яка найкраща умова? Для мігрантів і польських ужендів умова о праце. До неї менше всього питань, коли ви подаєте свої документи на карту побиту чи візу. Також зараз це може бути умова злецення у випадках, коли у вас поки небагато досвіду та ви не володієте польською мовою. Що можна вважати за мінус умови о праце для мігранта? Порівняно високі податки. Звичайно, кожен може знайти свої мінуси в кожному з приведених варіантів, але маємо те, що маємо. Якщо не хочемо бігати від польської поліції або податкової інспекції, то мусимо жити за законом. Якщо в майбутньому ви плануєте брати іпотеку, кредит на авто чи ремонт, то банки будуть надавати перевагу кандидатам саме з умовою о праце та картою побиту. У вас будуть менші відсотки і більші терміни кредитування. Якщо цікавить тільки заробіток грошей, то можемо вибирати між злеценням і B два B. Але не кожен іноземець може самостійно виконати всі вимоги, щоб отримати B два B.
Які є питання? Задавайте їх в коментарях. Запрошую подивитись інші цікаві та корисні відео на нашому каналі. Я дякую за перегляд. З вами була Альона і YouTube канал Personnel Service.